У мене в руках дві упаковки підгузків для купання. Це Huggies і Pampers. Я пропоную вам їх порівняти, чим вони відрізняються, як вони виглядають. Зараз будемо дивитися. Ну, перше, ці я купила по акції 79,90, я тут прикріплю. А ці купляла без акції. Тут їх в упаковці 11 штук, тут 12 штук. Це розмір 4-5, а це розмір 3-4. Так, ці у нас вже розпаковані. Я вже розпакувала. Так, ось вони виглядають. Ось так от. Так. І так вони виглядають з внутрішньої сторони. Ми вже тестували їх. До речі, вони реально не промокають, дуже класно, і можна їх використовувати декілька разів. Другий ми відкриваємо. Другий. Ось і перевернемо. До речі, вивернуті вони схожі. Так. Виглядають вони. Я б не сказала, що мені прям дуже сильно відрізняються на ощуп. Оці м'якіші хагіси, ніж ці, ці більше твердіші. І ми ще не тестували, я протестую, як вони будуть, і тоді вже <laughs> зможу сказати.